Я називаю це тісто шеф. Чому шеф? Тому що навіть ви на своїй кухні можете приготувати не гірше будь-якого шеф-кухаря. Як детально зробити це тісто, відео є окреме. А ми сьогодні займемося саме випіканням булочок. У мене сьогодні це будуть булочки з в'яленою вишнею. Ви ж можете використати будь-що. Родзинки, корицю з цукром, наприклад. Змащую поверхню олією. Виймаю тісто. Воно ось таке пухке, живе. Не переминаю. Викладаю на поверхню, руки змащую також олією. І завдяки можна рукам, можна скалки, просто це тісто ось отаким макаром розминаю, розтягую по поверхні столу або силіконового килимка. Добре-добре потрібно розтягнути, бажано в прямокутничок. Якщо ви все ж таки вирішите робити булочки з корицею, то можете змастити розтопленим вершковим маслом і посипати весь пласт одразу. Так як в мене сьогодні булочки з вишнею, то мені його необхідно нарізати. Нарізати тісто дуже зручно ножем для піци. Що я зараз і зроблю? Я буду з цього тіста робити 9 булочок. Якщо в процесі розтягування або розкатки тіста у вас десь трішки порвалося, як ось, не треба його назад згрібати, вимішувати і по новій розкачувати, тому що тоді потрібно буде дати тісту ще раз підійти перед тим, як його розкачувати. Воно в нас закриється і його не буде видно. Булочки формую наступним чином. Просто кладу вишеньку або родзинку і починаю згортати ось так рулетиком. Оп. Там, де кладете саме ягідку, можна трішечки прямо як натягнути. Отак раз. Я на одну булочку використовую десь 5-6 ягідок.
Змотали рулетик. Низ оцей заправляємо під низ, кінчик. Ось тут защіпляю, ставлю на стіл і притискаю. І в такому вигляді викладаю у дечко або у форму, яка у вас кругла, квадратна. У мене сьогодні, до речі, квадратна форма. Якщо родзинка або вишня, отака маленька, її залишаємо цілячком. А якщо, наприклад, велика ягідка, то її можна розрізати або розломити ось так навпіл. І дуже легко кладемо і звертаємо равликом. В кімнаті тепло і тісто починає підходити майже одразу. Все, готова булочка. Ось так викладаємо у дечко або у форму, накриваємо рушничком і даємо добре підійти. Так як в мене це силіконова форма, я її не змащувала нічим. Якщо у вас буде деко або форма металева, то раджу або змастити, або краще за все використати силіконізований пергамент. І ще один момент, якщо ви будете використовувати силіконову форму, то раджу відразу поставити її на решітку, щоб булочки так і підходили, щоб потім, коли ви будете переставляти, підіймати силіконову форму, не порушити цілісність булочок. Коли бачимо, що ось так добре вже булочки підійшли, вмикаємо духовку, бо вона має бути добре розігріта до 180, а можливо й 200 градусів. Орієнтуйтесь по своїй духовці, як вона у вас, якщо не палить і добре випікає, то можна і до 200. Якщо підпалює чи ще щось, то 180 мінімум, але повинна бути добре розігріта.
Перед тим, як поставити в духовку, беру обов'язково жовточок, додаю трішечки молочка. І тепер булочки необхідно змастити. Все змастила яєчком і відправляю в духовку. Зверху за бажанням можна посипати кунжутом або чим забажаєте. Можна цукром просто. Майте на увазі, що якщо булочки добре розійшлися, підійшли, тобто, да, якщо духовка добре розігріта, то такі булочки випікаються максимум 25 хвилин, мінімум 15, в середньому 20. Але кожен орієнтується по своїй духовці. Ось така краса в мене вийшла рівно за 20 хвилин. І скажу відверто, перетримала. Я збиралася через 15 хвилин дістати, але трішечки пішло, як завжди, все не по плану. І вони трішки прямо аж перерум'янилися. Вони ще гарячі, але ви тільки погляньте, які вони пухкі. Бачите? Дивіться. І вона знову виростає і стає в об'ємі така, як і була. Ось таке кручене, слоєне всередині тісто виходить. Дуже м'яка, дуже пухка. Тісто неймовірне. Тому готуйте, смакуйте, годуйте свою родину смачним та корисним. І всім смачного!